Ірпінські користувачі інтернету почали активно радіти з приводу того, що вулиці міста стали світлішими. Виявляється, з метою енергозбереження в місті почали ртутні лампи міняти на енергозберігаючі LED ліхтарі.
По двох вулицях замінено близько 50 ламп. Приблизно на одній лампі економія йде порядка 55 Вт. Тому, відповідно, і енергія зберігається, і освітлення краще, ну і взагалі ми йдемо до нових технологій.
Наразі замінили близько 50 ламп на вулицях Павленка та Грибоєдова. Згодом планують оновлювати електричні сонця і на інших вулицях міста.
Взагалі хотілося б весь Ірпінь освітити новими лампами, але це все буде залежати від фінансових ресурсів міста.